Упс, і що там трапилося за поребриком?
Я не любил кровавых девяностых, войну в Чечне, поддельную свободу, в ларьке поддельный кюрасао блю, верховную крапленую колоду, и знал, что сроду их не полюблю.
Російському актору, який відбуває восьмирічний термін у в'язниці за п'яне Д Т П та вбивство людини, сьогодні запропонували йти на С В О, точніше війну Російської Федерації проти України. Чи погодився Єфремов на цю пропозицію, дізнаєтесь за одну хвилину. Також поговоримо про те, що Євросоюз сьогодні запровадив санкції проти чотирьох путіністів. Хто потрапив у цей список, будете здивовані. Адже в Європу їм тепер зась, а там у них апартаменти та грошики. Однак Є С категоричний. Не місце пропагандистам, які збагачуються на війні в цивілізованому світі.
Украину восстановят и сделают просто модельной страной. Не говоря о том, что Украина будет самой сильной армией в мире, поэтому она станет самой сильной страной региона. России никто не будет помогать. Если Путин проигрывает войну, то он либо окажется в Гааге, чего бы хотела я, то есть в международном суде, и дальше до конца своих дней в камере.
А вишенькою на торті сьогодні буде день народження Максима Галкіна. Йому виповнилося сорок вісім. Пугачова показала тортик та як відсвяткувала день народження чоловіка. Про улюблених іноземних агентів також сьогодні у випуску. Підтримуйте це відео вподобаннями, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Ви на YouTube Rostyslove Production. Отже, спочатку йдемо в камеру до Михайла Єфремова. Він відбуває восьмирічний термін за смертельне Д Т П, але сьогодні може вийти на волю, якщо погодиться добровільно вбивати українців.
Я не знал, что сказать, да и сейчас не знаю, не знаю, как и какими словами просить прощения у семьи Сергея Захарова. Но я все равно прошу. Хотя знаю, что не простят. Я, конечно, помогу им всеми средствами, если примут. И если поймут, ну, может быть, потом, что это не попытка откупиться, а попытка искупить.
Сподіваюся, Єфремов не буде спокутувати провину в Україні на так званому С В О і відхилить пропозицію від ветеранів Росії. Вони сьогодні заявляють, що готові підтримати зірку кінопроєктів «Тайговий роман», «Відлига» та інших у суді, але він після звільнення повинен вирушити на війну. Цей сценарій, на жаль, є доволі реалістичний, адже Єфремов уже підтримав злочинну політику Кремля, ну, думаю, там натиснули, і неодноразово благав суд випустити його. Про нову умову розповіли пропагандистські ЗМІ. Рішення про умовно дострокове звільнення ухвалює суд, але Михайло Єфремов повинен знати, що може цілком розраховувати на наше клопотання у разі, якщо виявить бажання стати добровольцем. Він відбув з урахуванням часу у СІЗО вже понад половину терміну. Неодноразово покаявся та переглянув свої погляди на життя, заявив один з окупантів Ільдар Рязапов. Невдовзі актору надішлють офіційний лист до Білгородського СІЗО. Лише тоді, можливо, призначать слухання, де вирішуватимуть питання щодо дострокового звільнення актора.
Конечно, мне нет прощения от моей жены, от моих детей, да и от всех тех, кто мне верил. Вообще непростительно садиться по пьянке за руль. Когда в результате гибнет невинный человек, хороший мужик, мой ровесник. Когда горе такое в его семье, я не понимаю, как дальше жить. Знаю, многие думают, что меня как артиста будут отмазывать. Нет, отмазываться, включать какие-то свои связи или знакомства я не собираюсь и не буду.
Дуже хочеться вірити в порядність Михайла Єфремова. Я б переглянув його позицію щодо політики в Російській Федерації. Зазвичай актор засуджував тоталітарний режим і підтримував демократію.
Я не люблю Единую Россию и всех, кто дал себя употреблять. Я не люблю поэта с гражданином и их еженедельное кино. Они с подачи Путина даны нам, иначе их прикрыли бы давно. И всех иных, кто рожу скосоротив, в кармане фигу делает Кремлю. И всех, кто за, и всех, кто как бы против, и всех, кто воздержался. Не люблю.
Ось так, я б сказав, яскраво виступав Михайло Єфремов проти путінського режиму раніше. Тому хочеться вірити, що ще чотирирічний термін, який має відсидіти Єфремов за свій злочин, не буде відкуповувати у зоні бойових дій в Україні і не заплямує свою репутацію.
Я мечтаю о том, чтобы закончилась война. Я мечтаю, чтобы Путин оказался в Гааге. Я обязательно буду вести оттуда репортаж. Как ему будут зачитывать его преступления. Чтобы он это слышал.
А далі у нас чотири російські артисти, які потрапили в санкційний список Євросоюзу. Європейці вважають, що цим зіркам, які збагачуються, пропагуючи війну, не місце в цивілізованому світі, цитує видання обоз крапка ю а. Першою в цей список потрапляє Поліна Гагаріна. Молода доволі співачка не цурається кривавих рублів. Вона охоче виступає на пропагандистських концертах, мітингах на честь анексії українських територій та інших так званих святах.
Зокрема, артистка стала найкращою російською виконавицею у дві тисячі двадцять четвертому році. Відомо, Гагаріна висловлювала свою підтримку російським окупантам, хоч зараз і тримає язик за зубами. Вона не раз виступала для рятувальників-миротворців, які руйнують українські міста та вбивають дітей під гаслами «Вірім і ждьом» та «Ми за мир, за мир без нацизма». Цікавим є також той факт, що декілька років тому Гагаріна виступала від Росії на Євробаченні і посіла друге місце. Там співачка декларувала заяви про мир та добро. І, до речі, про це і співала. Однак продалася.
Я не понимаю, как Полина отдала и продала свой голос. Я не понимаю. Я, для меня это шок, и для меня это ужасный шок, потому что я, честно скажу, очень уважал эту, этого артиста, уважал талант этого артиста. Для меня это трагедия. Я надеюсь, что для Полины это тоже будет трагедия всей ее жизни. Тимати, когда запел, ударили по нему санкции, по Тимати.
Да?
Ударили, да. И видите, он выступает на концерте за своего президента якобы, а на самом деле за то, чтобы хоть чуть-чуть ему набашляли денег, понимаете?
Мгм.
Ведь он же все, тра... все теряет, все теряет.
Конечно.
Музыки нет, музыка сдохла у Тимати. И бизнеса нет и не будет. Вот в чем суть.
И с бургерами тоже проблема.
В Європу також більше не потрапить і молодий виконавець Шаман, той, що співає пісню «Я русский». Ярослава Дронова, відомого під сценічним ім'ям Шаман, також можна знайти у «Миротворці». Він своєю так званою творчістю прославляє Путіна і без кінця кричить, як пишається тим, що росіянин. Російська пропаганда йому так вдарила в голову, що той навіть на псевдовибори диктатора був довіреною особою. Як і інші російські зірки, він їздив на тимчасово окуповані території з концертами та відкрито підтримував війну.
Когда я смотрю на шамана, то так, как он одет и как он себя ведет, мне все время кажется, что у него воняют ноги. И что там нет времени поменять носки. Я не знаю, почему такая ассоциация. Почему я должен думать, талантлив ли человек, который не может поменять себе носки. И песни его такие же. Пахнут нехорошо.
Заморожені активи сьогодні і в так званого священика Р Ф актора Івана Охлобистіна. На офіційному сайті Європейського Союзу можна й знайти сьогодні його ім'я. Охлобистін ще з початку повномасштабного вторгнення Р Ф намагався привернути увагу росіян до підтримки війни, влаштовуючи пропагандистські концерти, а згодом навіть відвідавши тимчасово окуповані українські території.
И вместе с ним вернулась настоящая русская Украина. Увы, не вся, но это только начало. Отступать, слава Богу, Нам уже опять некуда! И неверно считать, что сейчас происходит противостояние коллективного Запада и России. Нет!
Це паніка, Настя, в них. Що, що відбувається там?
Как же нам не хватает сейчас таких боевых кличей! Гойда, братья и сестры, гойда! Бойся, старый мир!
Ти розумієш, пропаганда, яка працювала двадцять років в Російській Федерації на чолі з Володимиром Путіним, вона дає свої такі метастази у виді Охлобистіна, Машкова, Міхалкова, <laughs> всіх тих інших. Сама оця наволоч, вона є цей центр розповсюдження метастаз по всьому світу, тому що вони всі вже захворіли, вони хворі, і це, розумієте, мені здається, це така агонія перед смертю, перед тим, що вони відчувають, що вже їм втрачати нічого, весь світ від них відвернувся.
Скандальний актор-путініст розповідав, що його старший син Василій пішов на фронт, власне, вбивати українських воїнів. Сам пропагандист запевняв, що цю школу життя має пройти кожен чоловік, тож він підтримав вибір нащадка.
Це не люди.
Є С також сьогодні вводить санкції проти В'ячеслава Манучарова. Він під номером чотири. Нагадаю, що його жінка проживає в США. Та й сам неодноразово актор-путініст заявляв, що живе між двома країнами – Р Ф та Сполученими Штатами. Варто було б, щоб і США ввели проти нього санкції. Чим відомий Манучаров? Це дуже яскравий пропагандист на Російській Федерації. Він має свою програму, де запрошує акторів, митців та інших публічних людей висловлюватися за війну. Ось послухайте тільки, що каже маршал у його програмі.
Потому что я обращался, ну, к моим знакомым по поводу мобилизации. Они говорят, тебе шестьдесят пять, тогда мне было, сиди и разберемся без тебя.
Хотел пойти туда тоже?
Ну да.
В качестве кого?
Я же, я же воин. Ну, я служил три года в советской армии.
Актор В'ячеслав Манучаров внесений до бази «Миротворець» через незаконний перетин українського кордону, тобто поїздок до Криму. Також підтримує окупацію українських територій. Відсьогодні артист більше не зможе потрапити до Європейського Союзу. Бо тим, хто заробляє на пропаганді війни, не місце в демократичному світі, стверджує Є С.
Рано или поздно их всех это настигает. Они вынуждены менять имена, они э, вынуждены переписывать свою биографию, отказываться от своих родственников. И Путин настигнет. Его не настигнет, его, его дети будут за это отвечать.
А от хто зберіг обличчя перед цивілізованим світом, так це Максим Галкін та Алла Борисівна Пугачова. Декілька днів тому шоумен відсвяткував сорок восьмий день народження і показав світлини з красивою Аллою Пугачовою та двома підрослими дітьми.
Російський шоумен з початку повномасштабного вторгнення підтримує Україну. Він виїхав з родиною з Російської Федерації, щоб не сплачувати податки в російську казну, з якої летять ракети. Також а, чоловік та його дружина засудили кривавий путінський режим. вісімнадцятого червня чоловік відсвяткував свій день народження і опублікував сімейне фото, на якому з'явилася і естрадна співачка Алла Пугачова. Попри свій вік, сімдесят п'ять років, до речі, артистка все ще має свіжий вигляд і щиро посміхається в кадр. Як видно на опублікованому в інстаграм фото, Пугачова одягнула максі-сукню вільного крою у квітковий принт, а з її шиї звисали стильні сонцезахисні окуляри на ланцюжку. Галкін із сином одягнули білі футболки, але десятирічний Гаррі вирішив поекспериментувати і начепив масивні ланцюжки та зав'язав на голові бандану, щоб бути схожим на американського хіп-хопера.
До речі,
Син Пугачової та Галкіна неодноразово виконував українські пісні. Донька Ліза пішла стопами мами, нарядилася в елегантну сукню металічного кольору та накинула на плечі білий блейзер. В руках вона тримала сумку бренду Prada, однак чи це оригінал, поки невідомо. На фото родина стоїть поруч із святковим тортом. Максиму Галкіну виповнилося сорок вісім років, на що також вказують запалені свічки. Коханому чоловікові і татові з днем народження залишили побажання на десерті. Привітайте Максима в коментарях, адже чоловік доносить до майже десятимільйонної аудиторії в Інстаграм жахи, які коїть його країна з сусідньою Україною. Дякую за перегляд, друзі. Поширюйте це відео, залишайте коментарі. Україна обов'язково переможе.
Камни будут с неба лететь, Алла будет петь.
У меня только одна мечта. Ну, пожить как можно дольше, в здравии, благополучии, чтобы увидеть этих малых детей взрослыми.
Крылья будут сзади гореть, Алла будет петь.